Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати барвисті квіти. Сьогодні з вами намалюємо букет різнокольорових квітів. Подивіться, в нас є стебла, вони якого кольору? Зеленого, скільки їх? Так, їх багато. Є листочки, а також квіти. Подивіться, квітів теж багато. Вони помаранчевого кольору, якого ще? Червоного, рожевого, синього. Подивіться, які гарні квіточки. Малювати ми сьогодні будемо вушними паличками. Для роботи нам знадобиться серветка, водичка, вушні палички, різнокольорові фарби, а також аркуш паперу, на якому я вже намалювала стебла для квітів. Це вам допоможе зробити дорослі. Малювати ми сьогодні будемо вушними паличками. Подивіться, ось такі у нас палички, їх п'ять штук. Я їх скріпила резинкою, це вам теж допоможе зробити дорослі. Тож почнімо. Беремо палички, занурюємо трішки у водичку, у фарбу, наприклад, червоного кольору. Фарби можуть бути різні, бо у нас різнокольорові квіти. Ставимо відбиток. Ось так, подивіться. Подивіться, ось такі червоні квіточки. Можемо взяти рожеву фарбу, наприклад. Занурюємо, робимо квіти рожевого кольору. Ось так, подивіться. Притискаємо щільно. Також ми можемо перегорнути палички та занурити, наприклад, їх у блакитний колір та зробити квіти блакитного кольору. Ставимо відбитки. Подивіться. Ставимо відбитки. Можна трішки покрутити палички та ретельно притискаємо. Ще занурюємо фарбу та робимо ось такі відбитки. Подивіться, які гарні квіточки у нас вийшли. І тепер давайте додамо жовтих квіточок. Занурюємо водичку у фарбу жовтого кольору. Ставимо відбитки. Ось так.
Будуть ось такі квіточки. Вони вийшли в нас помаранчеві. Подивіться. Ще занурюємо. І ось так, подивіться. Ось такі барвисті квіти вийшли в мене. Подивіться, вони різних кольорів. А тепер, дітки, буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!